Привіт, YouTube! Вітаю вас в новому випуску моїх мандрів Естонією. І сьогодні буде унікальний випуск, тому що я вам покажу свою кімнату, тобто щось своє надто сокровенне. Одразу, знаєте, згадую, як наші батьки і, в принципі, старше покоління, коли до них хтось приходив в гості, то вони показували кімнату, тобто які в них там шпалери, які там штори, дивани і так далі. Тому сьогодні я буду наслідувати старше покоління. Зроблю вам рум-тур. Тому, увага, екскурс моїм житлом в Естонії. Відверто кажучи, я винаймаю кімнату в готелі. Тобто, насправді, зараз в Естонії вигідніше винаймати кімнату на місяць в готелі, аніж квартиру. Спочатку я шукав квартиру, тому що думав, що готель – це щось надто дороге. Однак через пандемію коронавірусу готелі максимально знизили ціни. Тому мені, в принципі, вигідніше винаймати кімнату в готелі, аніж десь жити на околиці Таллінна і добиратися до центру, і витрачати купу часу і зусиль. Тому те, що ви побачите, це є такий середньостатистичний готель в Естонії. Буде рум-тур моєю кімнатою в готелі. Хоча я тут живу впродовж місяців. Ну що, друзі, нумо робити екскурс моєю кімнатою в Естонії. Але якщо якимось чином ви ще не підписалися на мій канал, то ось там внизу є посилання, клацайте, аби не прогавити жодне відео з моїх мандрів в Естонії чи, в принципі, з вивчення англійської мови. Ви знаєте, що завжди невимушено і цікаво. Тому welcome, підписуйтеся, не прогавте момент. Одразу зайшовши в кімнату, невеличкий коридор. Мінімальний, але мені вистачає. Можливо, на більше, аніж двох осіб буде замало. Потім, праворуч, тут вішалка. Можна повісити свій різноманітний одяг, що я, власне, і зробив. Там така мінімальна полиця. Тут я тримаю всі речі, які придбав, і не тільки. До речі, придбав кілька цікавих речей. Я думаю, що в окремому випуску я знімлю серію про шопінг. Тут він нереально крутий і цікавий. Але про це буде пізніше. Отож, заходиш в кімнату, коридор. Привіт, друзі, ще раз. Такий мінімальний, тут можна поскладати взуття і так далі. І кімната безпосередньо. Кімната велика, досить велика, приблизно квадратів 17, мені здається, якщо я не помиляюся. Є крісло, ось таке. Я собі зробив таку мінімальну кухню, тому що кухня в готелі не передбачена, на жаль. До речі, з мінусів це реально глобальний для мене мінус. Тому що в плані готування то є нюанси. Але я собі так мінімально влаштував кухню, вода тут і так далі. Ліжко ось таке двохспальне.
Така довга полиця, я не знаю, яку функцію вона тут виконує і чому вони вирішили її тут поставити. Можливо, просто аби складати речі. Не можу пояснити функціонал цієї полиці, але ну, вона є. Телефон для зв'язку з рецепцією, плазма. До речі, покажу вам цікавий момент. От вімкнемо плазму. Їхнє телебачення дуже цікаве. Тому що в них 80% каналів англійською мовою і титри. Тому естонці, в принципі, досить гарно володіють англійською. Тому що вони дивляться телебачення, по суті, цією мовою. Я вам зараз покажу як зразок, щоб ви розуміли, про що йде мова, тому що мій канал – це теж з вивчення англійської мови, і я хочу і про це говорити. РТР Планета, ну це зрозуміло. Ось. Зараз, то російські канали. <laughs> Відразу, бачите, відкрив на російські канали, то треба з першого. З першого по 30-й там йдуть суто англійською мовою. Там вже з 30-го йдуть російською. Другий візьмемо одразу. Так. Відверто кажучи, я не дуже дивлюся телебачення. Мене це не цікавить, але кого це цікавить, то...
Days ago, the wood came all the way to this tree in this wood pile. In 6 days, I used all that wood, probably about 25 cubic feet of wood right there.
Чуєте? Четвертий канал.
Мы ездили на фестивали.
Російська, звичайно. Реклама. О, естонський канал.
Jah, aga kaljule spetsiaalselt.
Як назло, ніхто не говорить. Я в шоці.
Ampicillin, get all the lines open. Let's go. Let's move.
Британський варіант англійської мови.
It's okay.
Тобто естонці дивляться телебачення англійською в основному. Є кілька естонських каналів і кілька російських, але то таке. Я дивився ввечері якось, то каналів 30 десь знайшов англійською мовою. І навіть деякий там фільм подивився, і вельми добре воно. Значить так, ідемо далі. Ось така тумба, столик. Тут я собі всі особисті речі тримаю. Ще одне крісло. Ну, гарно зроблено. Мені дуже подобається, дійсно по-європейськи. Тут немає нічого зайвого в номері. І водночас немає якогось пафосу такого чогось супер-мега пафосного. Мені це до вподоби. Батарея взимку, ось так. І вид з вікна – це на залізничний вокзал. Гляньте, до речі, які в них потяги. Бачите, яка краса? Всі потяги в них ось такі. Тобто я вже робив свій аналіз такий мінімальний. Ну, про залізницю я ще буду пізніше знімати, але потяги в них всі ось такі. Там далі бачите. І теж бачите Таллінн.
Мені не шумно. Тобто перше запитання, яке у вас виникло, чи мені шумно через потяги? Ні, тому що дуже якісний склопакет, і я, в принципі, не чую жодного шуму. Єдиний мінус, що тут є білі ночі, і для того, щоб не було проблем вночі, тому що втрачається відчуття часу, я закриваю штори. Тому що реально можуть бути проблеми. Першу ніч я трошечки закрив шторку досюди, і десь в четвертій ранку, в 3:30 вже було видно, я думав, що це ранок, і трошки був збитий з пантелику. Ось така кімната. Одним словом, я думаю, що ви зрозуміли. Ми зараз йдемо до ванної кімнати. Продемонструю вам також її. Теж скромно, охайно. Стиль мінімалізм, мій улюблений стиль. Ось так це все виглядає. Ось тут душ, умивальник, зеркало. Гігантське. До речі, класно вони придумали, що світло поставили туди і приємна атмосфера, тобто не разюче світло. Мені ніколи не подобалося в ванних кімнатах разюче світло. Просто не подобається. Кожному своє. І зараз ми пройдемося, трішки ще прогуляємося з вами коридором і вестибюлем, тому що там внизу я працюю і займаюся особистими справами. А зараз ми блукаємо коридором. Сучасний, скромний, чудовий коридор. Ось ми гуляємо зараз ним. Прибиральниця, покоївка. Тут є диван в стилі Ікеа. Правда, я тут не сидів, але разом з тим він тут є. І ось такий перехід, тобто це є готель, а це перехід до іншої частини готелю, і там в тій частині є навіть супермаркет. Тобто мені не потрібно спускатися додолу для того, щоб піти в супермаркет. Я отак пройшовся цим коридором, і я виходжу до супермаркету, що дуже класно. Нереально круто і зручно. Це залізничний їхній вокзал. Ви вже трішки бачили. Вивіска Таллінн. І вид на іншу частину міста. От щоб ви розуміли, от де починаються ці шпилі вже, це старе місто. Харизматичний, до речі, цей коридор такий, щось в ньому є. Ми туди не будемо йти, там, в принципі, нічого унікально цікавого немає. Ми йдемо до ліфту і спускаємося в вестибюль. Я вам хочу показати вестибюль, тому що там я проводжу велику частину часу, бо мені там якось зручніше монтувати і працювати, аніж в номері. В номері якось не атмосферно для роботи. Перебувати, просто дивитися ролики, супер, а от працювати там не дуже атмосферно. Ну, все, нічого зайвого. Реально, нічого зайвого. Заходимо в ліфт. Ось. Вид з вікна, з ліфту. Насправді дуже гарне старе місто. Я ще вам багато покажу старе місто. Тут таксисти зупиняються.
Сподіваюся, зараз не поставимо нікого в незручне становище. Ось вийшовши сюди, ми заходимо в лоббі. Тут туалети, багажне відділення і ось такі кріселка, на яких можна сидіти. Я зазвичай ось тут сідаю, ставлю ноутбук і тут працюю. Можна, звичайно, що на кухню, вони впускають, можна зробити собі замовлення. 6,50 коштує шведський стіл сніданок. Я зазвичай отам працюю. Ну, затишно, друзі, тут стиль мінімалізм, тобто дуже зручно, дуже затишно, нічого зайвого. І мені дуже таке подобається. Мені не подобається дуже щось надто пафосне, і мені не подобається підрадянське. Тобто мені подобається суто, коли все є, все працює, доречно, смачно, затишно, цікаво. От.